Всім привіт! Сьогодні у нас знайди помилку п'ята частина рівняння з коренем. Вперед. Наше завдання – знайти проміжок, якому належить корінь рівняння. Корінь, вираз під коренем х мінус два дорівнює чотирьом. І варіанти відповіді. А від нуля до чотирьох, Б від чотирьох до восьми, В вісім шістнадцять, шістнадцять двадцять і двадцять плюс нескінченність. Рівняння елементарне. Я бачу корінь х мінус два і думаю, ну, піднесемо до квадрату, щоб позбутися кореня, і тоді ми одразу зрозуміємо, який корінь рівняння. Множу, отак я позначу, що до квадрата. Х мінус два дорівнює чотирьом. Х дорівнює чотири, мінус я переношу з плюсу, плюс два дорівнює шість. шість у нас знаходиться в проміжку між четвіркою і вісьміркою, тому наша відповідь – це варіант Б. Елементарно, Ватсон. Але, упс, я пишу відповідь Б, і мені показує, що відповідь Б у нас неправильна. Напишіть, будь ласка, в коментарі, де я помилився і яка ж правильна відповідь. Розв'язок буде в наступній частині.